Доброго всім дня. Сьогодні двадцять п'яте травня, двадцять четвертий рік. Вже дві неділі тут в саду, цьому, що в прошлому році садилося літом. Покажу зараз, що зробили. От там далі хлопці. Ну, я буду уривками показувати, бо сад великий. Довге буде відео, буду так частями, частинами. Це, що в прошлому році садили, все добре. Вже сформував, почікав, горішки в море, трошки горішка поставляв. Це вже наша реклама. Там Велятино, там Шаян і траса. Приживаємость, звісно, не ожидалося, що так буде. Рисканули, тому що тут камінь, тут весною вода стояла місцями, місцями навіть замерзала. І дерева вижили. Торішок жалко, всім кажу обривати, а самому, ну, я так в основному все пообривав, на деяких поостав, залишив. Горішка море, но треба обривати. З понеділка вже почну обробляти. Хлопці висаджують. Я вже зробив розбивку, далі увеличили квадрат. А я з понеділка візьму пару чоловік і почнемо оброблю, обробляти гербіцидом. Теж траву поубиваємо вокруг саджанця, щоб не робилося всякі там. Погода така була жорстковата. Весна швидко прийшла, а потім тормознулося все. Зараз пішло в рост і треба йому допомогти. Зараз покажу там далі. У мене є півряда словака, чеха довгого. Покажу, яка тут земля, каміння, пісок, ну є і глина трошки. Я казав, що була вода стояла, от там, де яма вода стояла. Якщо б була глина, то вони б задухнулися. А так, що камінь, І вони вижили. Дуже ризиковано це все було, посадка ця. Но оказалося, що і тим більше один раз поливали в прошлому році. Не хотів просто, щоб великі затрати були, бо не знали ще, чи буде з цього щось толком чи ні. Но бачу, що бачу, що з цього може щось бути. Ну, треба трошки допомогти, тому що в прошлому році невеличкі саджанці садилися. В цьому році вже великі, мощні. Зараз покажу. І все одно оставляю по орішку, тому що людина буде йти по садовій. Приємно буде, коли буде рвати орішки. Бачите, все, все на місці. Це всі прошлорічні саджанці. І от тут, тут ще один камінь, сплошний камінь. Я не думав, що воно все приживеться. Ось це словак. Ось такі вже орішки в нього. В прошлому році були в мене орішки вдома. Я не показував, дивився, наблюдав. В цьому році він, чех довгий, теж суперово перенесли ці всі перепади температури. В прошлому році я не продавав саджанці, подарив Костю Барибові і Тодорукові дав один словак. Дома висадив штук десять, там ще з декількох зроблю отводки. І от так один ряд сорок чотири штуки я посадив словака, а далі десь сорок штук чех довгий. Тому що поки що не продавав, тому що треба перевірити. От бачите, все в орішках. Другий саджанець. Ну, оказалося, все чітко, навіть за два роки, якщо Людина щось розуміє, то вже можна побачити щось, якийсь результат. Так що Словак показав себе з дуже шикарної сторони. Горіх круглий, великий. Так що він уже піде в продажу. Треба пообробляти, тому що гризе їсть. З понеділка вже почну. Ось зараз тут хлопці висаджують. Тепло вже стало, трава росте на очах. В цьому році вже от такі мощні саджанці. Росте звідки можна і не можна. Я вже казав, садиться в основному все хуська бомба. Вчора вітер був дуже сильний, думав пообламує все. Ну, слава Богу, все добре. В прошлому році прив'язували до палок, в цьому році не будемо. Тому що до палка прив'язуєш, воно жорстко, нема маха. А от так сам саджанець є мах, плюс не так ламає, а коли на палці, то ламає. Попробуємо так. І менше роботи, і такі саджанці. Ще то поле треба садити. Побачимо, скільки посадимо. Саме головне, що ті в прошлому році, що садили літом, все чітко, значить всі будуть все добре. Нема часу і дома дивитися. Буду зніму. Но бачив, що хуська бомба опять загружена. Капітально. І так кожен рік. Горіх суперовий, урожайний. Хоча декому не любиться це все. Бреше, ходить, но Бог їм суддя всім. Треба пообробляти все.
Хто їде на Шаян, от там під затіняючу сітку будуть саджанці, вони вже тут. І можуть люди, ну, заїжджають купляти. От такі висаджуємо саджанці. Це хуська бомба. Не отут великі, мощні, середні і менші. Там п'ятдесят-шістдесят штамп, ці до метра. Ну і тут більше метра. Всім пока, будьте здорові. Вже на базі. Буря була, вітер був. Це все щеплено. Три яруса, чотири. Ще там приміщення є. І ще неділю там посадимо, потім ще неділю буду щепити. Щепити ці порядкувати, викладувати з ящиків на осінь. Це тут різні сорта. Теж якраз недільку ще адаптуються. Пару посилок відправлю. А так на осінь, тому що не буде часу. Ще й отводка треба доробити. Такі мощні саджанці. Татарин. Теж є саджанці різні. І висота різна. І Васі є трошки.
Тоже здорові такі всі. Позагорожував, тому що кози дикі ходять прямо сюди, пасуть. Чотирнадцята. Це чех довгий. Я вже дома. Весь в орішках. Такі орішки. І прирости мощніші. Це Бершадський два круглий. Тоже вообще шикарнючий. І орішок, і там уже ростовий пагон. І орішок, і ростові пагони. Прут як дурні. <clears throat> Скоро вже дойдуть сюди руки. Татарин. Я його жорстко чікнув. Залишив одну гронку. Хай росте. Словак. Дуже шикарнючий. Торішок. Прийдеться цю гілку забрати, хуську бомбу. Таке. Дощ, все мокре. Тут ще маленький хуська бомба. Орішка не дуже видно. Но всюди орішка. Всюди повністю. Даже верхушка. З другої сторони теж. А ще маленькі. Мокро. Тоже всюди орішки. З тої сторони.
Всюду. Через неділю будуть більші. Ліпше буде видно. Джамбо теж два роки так стояв, стояв. Зараз уже і орішки, і прирости. Вже коренева пішла нормально. Треба косити. Тоже все в оріхові. Під кожною гілкою. Всюди тут поміж листками прячеться. Всім пока, будьте здорові.